Шановні студенти фізико-математичного факультету,
Любі наші студенти!
Шановні студенти!
Студенти!
Шановні студенти!
Шановні студенти!
Шановні студенти!
Шановні студенти!
Дорогі студенти!
Вітаю кожного фізматянина з Днем студента!
Пора студентства – це час веселих вражень та неперевершених досягнень.
Студентство – це найкращі роки вашого життя.
Бажаю нових творчих злетів, успішності в навчанні і веселого студентського життя.
Вітаю з святом, з Міжнародним днем студента.
Вітаємо вас зі святом! Все буде перемога. Ми вас любимо, скучаємо за вами.
Вітаю вас зі святом! Бажаю не нудних лекцій, не сурових викладачів, заліків автоматом і цікавих і плідних лабораторних занять.
Бажаю вам радісного, повного студентського життя, бути не віртуальними, а справжніми студентами і отримувати від цього задоволення.
Бажаю не зламати зуби об граніт науки, не зіпсувати нервову систему на заліках та іспитах. Бажаю, щоб розклад лекцій не заважав щільному графіку вашого життя, щоб на парах було як в кіно або театрах, а залікова книжка рясніла відмінними оцінками.
Ловіть момент, насолоджуйтесь життям, будуйте своє майбутнє, підтримуйте Україну, а ми підтримаємо вас. Тільки з'являйтеся іноді на парах. Зі святом!
Бажаю вам нестримної енергії, море позитиву та, звісно ж, гарних оцінок.
Бажаю гарних оцінок, креативних завдань та веселого студентського життя.
Хотілося б побажати, перш за все, того, щоб у нас заняття були очно.
Щиро вітаю вас з Днем студента! Будьте молодими завжди!
Нехай викладачі будуть поблажливими, сесії легкими, а стипендія підвищеною. Головне, щоб весь багаж знань, який ви набудете протягом студентських років, став запорукою вашого щасливого і заможнього життя. Тому завжди грамотно і раціонально розподіляйте свої сили, щоб потім не вийшло, що диплом у вас червоного кольору, а обличчя синього. Поки життя надає вам усі можливості, беріть від нього все. І нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у вашій пам'яті радісні і позитивні враження.
Шановні студенти, пам'ятайте, що студентство – найкращий період, щоб закохатися.
І створити сім'ю.
Залишайтесь кращими і нашою гордістю. Зі святом вас!
Вітаю вас з Днем студента!
Вітаю вас із вашим святом.
Вітаю вас з вашим професійним студентським святом.
З Днем студента! З Днем студента!
Найкращих студентів з найкращим святом!
Удачі вам! Ура!
Вітаю вас з Днем студента!